Дельфінотерапія у Вінниці. Дельфіни допомагають воякам, пораненим у зоні АТО, лікуватись. сімдесят п'ять солдатів пройдуть реабілітацію в басейні з дельфінами. Для воїнів процедура безкоштовна, а ефективність випробувана роками при лікуванні хворих діток. Анна Тітовська про перші результати терапії.
У бою за Слов'янськ Миколі геть зрешетило руку. У нього цілився ворожий снайпер, коли медик рятував поранених бійців. Позаду десятки операцій, тепер дельфінотерапія.
Трошки, да, трошки лучше, як було, то взагалі не рухав. Аж не вір, не віриться, що, що це, що це жива істота не так вразила.
Кожне заняття з дельфінами для бійців – випробування, яке вони жартома порівнюють із боєм. Наприклад, після першого сеансу дельфінотерапії Ярослав проспав тринадцять годин, та нині в бійця шквал позитивних емоцій.
Обнимите дельфинчика выше плавничков, крепенько, и как родного, и ногами. Будем танцевать вальс. Раньше это назывался венский вальс, сейчас это дельфиний.
А что он дает?
Вальс. Эмоциональный подъем.
Заняття бійців з дельфінами складається із кількох частин. Спочатку – знайомство.
Почесывая, не боимся, поближе к себе прижимаем, обнимашечки. Все это они очень любят, их можно даже не давать им рыбку. Главное обниматься.
А вже потім заняття в басейні з морською водою.
Как бы ты ни умел, или умеешь, или не умел, или боишься, не боишься, но если у тебя руки, обними дельфина, ты не утонешь. У дельфинов нулевое сопротивление с водой, они держатся на воде, не придавая усилий. Да, вот, вот не даст соврать.
Ці дельфіни мають неабиякий лікувальний досвід, вони зарекомендували себе під час лікування хворих на Д Ц П дітей. Завдяки ультразвукам різної частоти та електромагнітним імпульсам шкіри тварин дельфінотерапія дає потужний поштовх до одужання бійців.
І те, що в них йдуть порушення сну, їм сняться нічні жахи, вони себе, можливо, відчувають якусь депресію, вживають алкогольні напої. Це все є наслідками того, що вони пережили, і, в принципі, це є нормальною реакцією. Але саме тих симптомів дає можливість позбавитися дельфінотерапія.
Позитивний ефект від спілкування з дельфінами зберігається впродовж півроку. Згодом курс дельфінотерапії медики рекомендують повторити. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниччина, СПЕЦКОР, два плюс два.